Православна церква вважає евтаназію гріхом вбивства. Страждання, це вважає так православна церква, частина земного життя, яка може мати очисне та духовне значення. Православна церква вважає, що страждання в цьому землі можуть мати якесь значення, мають сенс, очисне, очисти душі, совісті, напевно, душі людини і духовне значення. Можливо, в стражданнях людина буде шукати Бога, шукати Ісуса Христа, шукати спасіння. В стражданнях знайти Господа, знайти спасіння. Це погляд Православної церкви. Що Православна церква натомість пропонує? Вона пропонує заклик до молитви, молитися за таких людей, це, напевно, духовна підтримка та паліативна допомога.